Всім привіт! З вами Анастія. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий тортик. Мене попросив канал Блоги Соні і Юлі. Ось такий тортик. До такого в мене відлетів кусочок. Можете подивитися під тим відео, що там вона написала мені, щоб я зробила ось такий тортик. Давайте почнемо. Я буду робити ізюминку з двох кольорів, як бачите, ну це що всередині, тут один колір. Я буду робити з двох, ось такого і з оранжевого. Це рожевий, але на камері передає не дуже гарно так колір. В житті він гарніший насправді. Та з голубого. Давайте почнемо. Розминаємо нашу серединку. І так само голубий, я вже його розімняла. Це інший там. Ось так. Робимо більше, щоб він вліз у формочку. Ось. І формочку беремо, перетискаємо чуть-чуть. Ось так. Потім відриваємо акуратно. І прирівнюємо. Це, якщо чесно, мені дуже легко робити. І беремо так само другий колір, я вже зробила ось так. Розкатуємо те, що у нас буде навколо замість фіолетового. Я поставлю тут. Розкатуємо його і те, що буде всередині, ставимо на голубий колір. Зараз. Ось так. І оцей. У мене буде двохкольорний. Ось так. Потім наверх ми ось так робимо. Тобто загинаємо не повністю. Зараз покажу, як це робити. Ось так. Лижні края можемо обрізати, щоб вони нам не мішали. Я візьму, як він називається, канцелярський ножик, вроді би. Так, канцелярський ножик, який у мене тільки що впав. Ось так. Обрізаємо. І можна навіть ось так зробити.
Ось так. Далі беремо той кусочок, той, що лишився, і ще чуть з того, що у нас є. Розминаємо його. І те, що ви напишете, я буду робити. А так, те, що просто тяжке для мене, то я зроблю, якщо схочу. А так я роблю те, що ви пишете. Розминаємо і кладемо наверх. Ви зараз подумаєте, що нічого не видно, що такого, ну ми ж обріжемо, поріжемо його на частинки і буде видно. Ось так. Ось так вийшло у нас. Ось так прорівнюйте, щоб рівно було. А лишнє ось так заглажуйте. Ось так. І далі, щоб зробити таку якби полосочку нашу, я візьму теж, напевно, жовтий колір. Чи ні? Чи який взяти? Ну, я поки що зроблю, напевно, без полосочки. Ось такий у нас получився тортик. Зараз розріжу його. Зроблю полосочку оранжевою. Для того, щоб зробити полоску, вам потрібно буде взяти, розкатати в довгу таку ковбасочку ваш пластилін того кольору, якого ви хочете мати вашу цю штучку, цю полосочку. Спочатку розминаємо і робимо ковбаску довгу і тонку. Деколи може з'їжджати ця поверхня, тому що вона стоїть, як ви бачите. Це не стіл і не якась там поверхня. Це просто досточка.
Я вже, як ви бачите, докатую. Можна чуть-чуть забрати навіть, тому що нам цього буде хватати. Розкатується, як ви бачите, воно довгенько, так? Ось, хватить. Зараз ще чуть-чуть. Все. І складаємо, ну, майже складаємо ось так. Приліпляємо один одного. А тут обрізаємо. Тобто ось так. Але скріплюємо ось так. Щоб було. Ось так получилось. Думаю, нам хватить цього. Так, нам цього хватить. Якщо вам не хватає, то ось так видовжіть. А мені воно хватить. Я видовжу ще чуть-чуть. Дальше берете просто, закручуєте чуть-чуть так. Все. І ось так приліпляєте на ваш торт. Це, думаю, ясно. Я буду без цього поки що. І зараз покажу, як він виглядає всередині.
Ріжу його ножиком, тому що він важко так досить ріжеться. І виходить такий торт. Можна його скріпити ось так. Раз, два. Він скріплений. Не буде відлітати, як ви бачите. Тому що це пластилін, навіть якщо залакувати, не буде відлітати. І на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, які ви хочете майстер-класи. Всім па-па!